За сутку в середньому виїхало всього-навсього сімдесят машин. Вони хочуть, щоб ми сиділи вдома, а вони заробляли гроші. От і все.
Не може бути так, що фірми не мають за що існувати. Українські перевізники дуже дешеві.
Przewoźnicy są bardzo tani, ale tu już nie rozmawiamy też o kosztach.
Але не говоримо тут про кошти.
Przede wszystkim powrót do pozwoleń.
Насамперед, повернення до дозволів.
To unormalizuje nam rynki, ustabilizuje.
Це нормалізує нам ринки, стабілізує ситуацію і буде краще для обох країн.
Będzie dla każdych z dwóch stron.
Блокування україно-польського кордону триває. З обох сторін протистояння своя правда. Українці скаржаться на перешкоди і збитки, а також жахливі умови існування у дорожніх чергах. Поляки ж наполягають скасувати транспортний безвіз, мовляв, наші далекобійники демпінгують вартість перевезень. Працювати в Європі задешево дозволяє ухилення від повної сплати податків і зборів, кажуть економісти. Українські перевізники часто працюють в тіні.
Наші хлопці просто обнагліли далі нікуди. Коли вони фактично, ну щоб ви зрозуміли, наприклад, польська компанія говорить, ми перевеземо, ну і відповідно пропонує тариф, як сказати, такі, ну, європейські, а наші пропонують три рази менше. Ну, звичайно, що клієнт скаже, я беру українську, але наші три рази менше, тому що податки не платять. І дійсно це привело до того, що польські, словацькі, ну взагалі, от перевізники, вони залишились без роботи.
Наші ж транспортники запевняють, виїхати за кордон без офіційних документів неможливо. В Україні війна, тож контроль ледь не тотальний.
Ці всі розмови – це лише таке маленьке пояснення того, що <clears throat> якось ще треба пояснити свої терористичні акти, які були вчинені по відношенню до України, до перевізників, е- і зробити вигляд, що це вони так борються з, з цією економічною злочинністю, так званою в лапках.
А ще українські перевізники кажуть, поляки задовго до війни утискали наших. Йдеться про обмеження квоти, зменшення кількості дозволів. Та й у теперішньому протистоянні тамтешні компанії переслідують одну мету – і надалі використовувати наших водіїв як дешеву робочу силу.
Вони зрозуміли, що таке можна мати українського водія, що його можна закрити в машині там на три-чотири місяці, дати зарплату копійчану, але відносно України кращу умови в тому напрямку, що ти маєш доступ до Європи, і платять вони там колісні, <clears throat> тому що там фактично водій їздить, а не стоїть в чергах, так як в нас по кілька тижнів, так як в нас зараз до двох-трьох тижнів доходило.
Стати справжнім гравцем на європейському ринку праці, змусити поважати себе українські перевізники зможуть лише граючи чесно і наполегливо, кажуть економісти. Звісно, ця боротьба буде важкою. Вже сьогодні за місяць блокування кордону бюджет України втратив більше за дев'ять мільярдів гривень. Компанії-перевізники у рази більше. Анна Чешук, новини тридцять третій канал.